Хай ангели з неба будуть над вами, приносять всі ласки небесної мами. Ісусик маленький, хай вам усміхається.
Поклін тобі в різдвяну ніч, дитинонько маленька, ти Господь наш, Спаситель наш, радіє вся земленька, ти Господь наш, Спаситель наш, радіє вся земленька, усі при яслах Христе твій, опікун і дівиця, йому її то наш поклін, святий біда згодиться, йому її то наш поклін, святий біда згодиться. Привіт, о Богородице, ангельський складає. О Йосифе, обручнику, тебе всі величає. О Йосифе, обручнику, тебе всі величає. Сіяй, блисти нам, зіронько, над нашими серцями. Царями до Христа ми йдемо з пастушками, з трьома царями до Христа ми йдемо з пастушками. Благослови нас, царю наш, малими рученьками, будь нашим владарем лиш ти, царюй завжди над нами, будь нашим владарем лиш ти, царюй завжди над нами.
Христос, невинне немовля, тримає всіх нас на долонях. Прийшов, щоб дати нам життя і хлібом став з любові. Христос в кивоті, як в скині, чи без покори добра, дарує ласки без зупину. Тож прославляємо Євхаристійного Христа.
Христос рождається!
Славімо Його!